Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, ми святкуємо велике свято 12 на честь хрещення Господа нашого Ісуса Христа у річці Іордан. Після того, як Господь молився на 40-дневній горі, де його спокушав диявол, він переміг всі спокуси. Після того з пустелі він пішов в Йордан для того, щоб хреститися від Іоанна. Іоанну було повідомлено, що той, на кому він побачить голуба, який буде сходити з неба, то є Месія. А Іоанн Хреститель, він предтеча Месії, повинен був підготувати народ для того, щоб він прийняв Господа нашого Ісуса Христа. І ось дійсно, він хрестив, але хрестив водою і казав, що після мене прийде той, хто буде хрестити не водою, а Духом Святим. І ось для цього і прийшов Господь, для того, щоб хреститися і хрестити всіх Духом Святим. І ось коли Господь прийшов на річку Іордан, то Іоанн Хреститель, побачивши голуба, який сходив з неба, зрозумів, що це Месія, і сказав Господу: «Мені треба від тебе хреститися». І Господь йому відповів, що залиш, тому що нам треба виконати всяку правду, тобто пророцтво, яке пророкували у древності пророки. І тоді Іоанн Хреститель хрестив Господа, і тоді і з'явилася вся Троїця.
Тому сьогоднішнє свято ще називається Богоявлінням, тому що явився Бог, Трійця. Бо був чути голос з неба: «Це є Син мій возлюблений, у ньому моє благовоління». Це перша іпостась Пресвятої Троїці. Хрестився Господь, це друга іпостась Пресвятої Троїці. І Дух Святий сходив у вигляді голуба, це третя іпостась Пресвятої Троїці. Тобто нам явилася вся Трійця. І тому сьогоднішнє свято Хрещення ще називається Богоявлінням, тому що Бог у повноті у цьому святі явив себе. І ось ми сьогодні святкуємо хрещення Господа нашого Ісуса Христа на річці Йордан. Господь прийшов для того, щоб спасти весь людський світ. І Він безгрішний. Він не повинен був хреститися, але заради нас Він прийняв хрещення, показуючи нам все, що ми всі повинні хреститися. Це велика тайна. Він вібрав в себе весь гріх тих людей, які до цього хрестилися від Іоанна Хрестителя. Він омивав тільки людей. Вони каялися в своїх гріхах, він їх омивав, і весь бруд був у річці Йордан. І Господь прийняв на себе гріхи всього людства, весь цей бруд. І Він безгрішний хрестився для того, щоб нас освятити. Йордан знаходиться у самій нижчій впадині на світі. Хто був в Єрусалимі, він знає, що треба з'їжджати дуже низько з гори, з Єрусалима в Іордан. Він на низині, і ця низина позначається позначками по дорозі, хто їхав, бачив. І Йордан знаходиться нижче позначки 370 метрів рівня мирового світового океану. Так ось ця впадина, це якби та глибина, це пекло, в яке зійшов Господь, для того, щоб і нас з цього пекла звільнити. І Він хреститься для того, щоб нас вивести з пекла гріхів, позбавити нас від влади диявола. Він переміг диявола в пустелі і всіх нас кличе за собою, щоб ми спаслися. І Він дійсно дав нам велике таїнство хрещення, яке ми приймаємо у дитинстві, для того, щоб ми омилися від першородного гріху, для того, щоб ми прийняли благодать Святого Духа. Святий Діодор Фотікійський пише, що до хрещення благодать діє зовні, а Унутрі людини діє гріх. А після того, як людина хрестилася, уже благодать діє ізнутрі, а зовні діє гріх. І тому той, хто прийняв хрещення, він має в собі цей залог благодаті Святого Духа. Це насіння, яке повинно прорости. Тому ми приймаємо тільки один раз в житті хрещення. І людина може жити і не знати, який дар вона отримала в дитинстві, коли було немовлям. І ось Господь чекає, що це сім'я проросте. І в свій час людина навіть і вже в літньому віці відчуває, що їй потрібно життя духовне. І це сім'я тоді падає, як сказано притчі, на добру почву, людина кається, приходить до церкви, вона це сім'я робить можливим прорости, і воно проростає. Нам тільки не треба заважати йому рости. А заважаємо тоді, коли робимо гріх. А як допомогти цьому сім'ю прорости? Це сім'я проростає, коли ми каємо в своїх гріхах, коли ходимо до церкви, коли виправляємо своє життя по заповідям Господнім, по євангельським заповідям. І ось коли людина працює над собою, і це сім'я падає на добру почву, тоді проростає у нас Царство Боже. Скисає та закваска, яка була нам кинута самим Господом у таїнстві хрещення. Тому для нас дуже важливо таїнство хрещення у церкві. І ніхто не може спастися без хрещення. Навіть Божа Матір прийняла хрещення від апостола Петра, про це пише патріарх Софроній Єрусалимський. Тобто всі повинні хреститися, і апостоли хрестилися, і Божа Матір хрестилася, і ми повинні хреститися, бо без цього ми не можемо йти у суспільство християнське, суспільство Боже. І ми носимо на себе хрест все життя. Носимо не просто так. Ми згадуємо, що ми Христові, що ми повинні померти для гріха, що ми прийняли хрещення для того, щоб змінитися, щоб проросло в нас це сім'я благодаті Святого Духа. Тому сьогоднішнє свято нам нагадує, що Господь прийшов заради нас, заради кожного з нас, Чого? Для того, щоб вивести нас з пекла гріха, з пекла ненависті і позбавити нас від влади смерті. Тому що з цього починається наше духовне життя. І ми хрестимось для того, щоб померти для гріха і оживити себе для життя в Царстві Божому. Тому згадаємо про це. І сьогодні будемо освячувати воду на хрещення, як завжди. Ця вода має цілющу силу. Вона не псується на протязі багатьох років. Я чув, що розповідали літні священники, що вони в дитинстві отримали святу воду і на згадку цю воду тримають все життя, п'ють потрошки, по декілька крапель. І на протязі всього життя ця вода не псується. Це велике чудо, яке доказує нам, що є Господь, що є благодать Святого Духа, що в нашій церкві перебуває повнота істини. Тому будемо триматися нашої церкви, тому що у нас Господь творить великі чудеса, але не для того, щоб нас здивувати, а для того, щоб нас спасти і привести до Царства Божого. Амінь.